Всім привіт! Як я обіцяв в минулому відео, зараз трішки розкажу вам про наш генератор, його підключення та як його потоваришувати з двоконтурним котлом. Але спочатку така невеличка предісторія. Цей генератор ми купили ще до війни в двадцять, в кінці двадцять першого року. Так як ми займаємося бройлерами, а у нас бувають відключення електроенергії, планові там роботи. От. А як ми всі знаємо, да, для бройлерів треба освітлення і опалення, особливо обігрів, особливо коли вони маленькі. Тому нашу сім'ю було прийнято рішення купити генератор як резерв, як резервне джерело живлення. От. Ми його декілька разів використовували. І минулого, влітку минулого року у нас були планові відключення, роботи в селищі проводилися, і я його підключав розетка в розетку, чого вам не рекомендую. І так як це було літо, то обігрів, на обігрів котел, звісно, ми не вмикали, а для тільки підогріву води, тобто покупатися, все пройшло без будь-яких заминок, все, все працювало, вся сім'я покупалась, все добре. І я з спокійною душею, що котел працює, да, від генератора, навіть не заморочувався з цього приводу. Потім, коли я вже підключив генератор до, на вхідний щиток до будинку, яким було моє здивування, на, коли я запустив генератор, на, а котел двоконтурний на опалення не запускався. Тобто він не входив в помилку, але е, е, запальничка, да, працювала, але він не запалювався. Е, я, по, потім я, погугливши, да, як кажуть, всі запитання в інтернет, знайшов там декілька варіантів підключення, але я думаю, особливо саме популярний, да, це то, то, що в генераторах, да, дві фази і там немає нуля. Я відразу ця ідея мене якось так трохи збентежила. Я думав, що е, якщо я використовую, да, я включив будинок, то я вже використовую нуль свого будинку. То, мабуть, причина не в цьому. Більше в інтернеті е, варіантів. Да? А, і ще один варіант, то що е, котел не... Ой, е, генератор з неправильною синусоїдою. Я, звернувшись до, скажімо так, фахівців, да, які займаються продажем генераторів та, ну, супутнього обладнання, вони мені запропонували два варіанти Рішення цієї проблеми. Да? Е, перша, але вони не сказали, які. Перша коштувала двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень. Я думаю, що вони мали на увазі мені, мабуть, впарити гібридний інвертор. От. А другий е, варіант це. Е, а другий варіант це заміна генератора, да, на інверторний. Це на хвилиночку, це було восени дві тисячі двадцять другого року. На п'ять кіловат такий генератор стояв від вісімдесяти тисяч гривень. Ну, тобто, зрозуміло, да, ці два варіанти мені не підходили. Потім я е, через деякий час, е, приїхавши, да, додому, почав знову гуглити, що може бути е, причини, да, чому не запускається е, е, котел, да, двоконтурний котел від генератора. Погугливши, я знайшов, е, здається, стаття якась була, е, де е, для підключення е, промислових генераторів, да, до обладнання е, використовувалися так звані резонансні фільтри. До речі, єдиний виробник в Україні це в місті Одеса. Знайшовши сайт цього виробника, я зателефонував, вони відповіли, що вони не займаються, вже не займаються виробництвом даних фільтрів. В них є один, він промисловий, ну і там ціна за сто тисяч гривень. Даний варіант мені також не підходив. Потім я вирішив, да, подивитися, як працює, да, і що з себе представляє цей резонансний фільтр. Як ви... А, і до речі, я е, спочатку, коли не спрацював е, котел, я думав, я куплю е, стабілізатор напруги, да, і ця проблема е, вирішиться. Але, е, як виявилося, да, е, даний стабілізатор, він стабілізує тільки напругу, тобто вихідну дає двісті двадцять. А, і подивившись, що з себе представляє резонансний фільтр, виявилося, він регулює частоту, тобто, яка в нього входить, а виходить п'ятдесят герц. Звісно, ну, коли я переговорив з виробником, да, він підтвердив, да, ці, цю мою теорію, що да, він використовує, вирівнює е, частоту напруги. Я подумав, да, так, що якщо, е, що таке, а, е, і завівши е, свій генератор, да, в мене є м, табло, от, на якому показувало п'ятдесят три герца. Я не знав, чому так. Я почав гуглити, і як виявилося, що е, виробники з заводу е, майже на дев'яносто дев'ять відсотків генераторів е, виставляють, да, це заводське налаштування п'ятдесят три герца.
Е, Я подумав, що необхідно, да, якщо, ну, необхідно зменшити е, дану частоту на, на, на своєму генераторі. Е, почав знову гуглити, яким чином це можна зробити. Е, ці всі шукання не дали мені ніякого результату. Потім я вже почав, е, сказати так, зовнішнім оглядом, да, генератора. Е, я знав, що в нього є функція, да, автоматичного газу. Тобто, коли е, збільшується е, споживання, да, він не, не втрачаючи обертів, да, автоматично, да, підгазовує, тобто додає, е, ну, скажімо так, газу, да, додає. От. І м, я знайшов, так, на цьому, ну, на моєму генераторі, але я бачив на багатьох генераторах, да, є таке регулювання автоматичного газу. Там є такий винт, я зараз покажу вам, і прикручуючи його, але ну, добре, що в мене є е- табло, да, на якому показує герцовка, я зменшив до п'ятдесяти цілих трьох десятих герца, викручуючи винт. От, я пізніше покажу. І аля, генера... котел запустився. І хочу зауважити, що я такого методу не знайшов ніде. Ні один фахівець, в яких я був в магазинах, які продають генератори або супутні обладнання, два, три, здається, чотири я був в магазинах, ні один спеціаліст мені цього не підсказав. Ні в інтернеті я такого не знайшов. Зараз я вам покажу. Так, ось наш генератор Дніпро-М, п'ять кіловат. Я ним задоволений. Єдине, що тут було, це я замінив паливний кран, бо він не тримав. Десь після ста годин він перестав тримати, я його замінив. Зараз трішки розкажу, як тут у мене все це реалізовано. Це, до речі, місце в гаражі в кутку. Тут е- п'ятерка е- кам'яна вата, яка захищена металопрофілем. Там е- стоїть сендвіч-труба, зараз покажу. Сота, сто міліметрів всередині, сто шістдесят, здається, наружу, пробита, пробитий отвір в стіні і виведено на двір. І все. Завжди він тут, тут тепло. Е, нема ні дощу, ні снігу, сюди нічого не потрапляє. Прийшов, завів, він працює.
От. Е, до речі, зі стартером. І зараз покажу вам саме цю регулювання, де знаходиться регулювання автоматичного газу. Я не знаю, чи буде тут видно. Вот. Болт. І його, ну, в моєму, в даному, в своєму випадку я його викручував, чим зменшив е, оберти. Ось ще з цієї сторони покажу. Ось він. І все, зменшивши, о, е, зменшуючи оберти, е, зменшувалась частота. Так, отакий от генератор. Е, ми ним задоволені. Це не реклама, просто показую, який у нас генератор є. От. І е, коли було вже п'ятдесят цілих три десятих, повторюся, е, двоконтурний котел працює чудово. Е, до речі, е, ну, розмовляючи опять же з тими фахівцями, да, коли після цієї моєї процедури мені сказали, що значить у мене е, початково генератор з правильною синусоїдою. Але ніхто не говорив, що тут неправильна синусоїда. Яка різниця, правильна вона чи неправильна? Котел спочатку ж не працював. І, до речі, я не буду говорити, що це може бути на кожному генераторі. Це, цей метод, да, спрацює. Але, наприклад, на китайському генераторі Edon, от у мого тестя, ми йому підключили також до будинку, і також не працював е, двоконтурний котел. Там, правда, хуже було, бо там нема табло. Там уже методом, да, знаєте, такого тику. Потихеньку, потихеньку, прибираючи, прибираючи, і до того моменту, поки запустився котел. Все. Ви розумієте? Я не знайшов ніде, ніде на, в всьому інтернеті даного, даного способу. І фахівці, які пропонували мені вирішити питання спочатку за тридцять тисяч до тридцяти тисяч, я думаю, вони хотіли мені напарити гібридний інвертор або заміну, да, на генератор інверторний, який стояв від там вісімдесяти тисяч гривень.
Тому, кому е, хто, може, може зараз хтось скаже, що це вже не, не на часі і не актуально, але я думаю, що комусь згодиться. Тому майте на увазі, беріть, е, пробуйте. Отакий от генератор. Відпрацював він, здається, десь біля трьохсот годин. Дивіться, все чисто, ніде нічого, не капа, весь чистенький. Як новий. Е, да, по бензину, звісно, трохи він е, ну, бере. Я думаю, десь свої е, один і вісім літри він бере. Дивіться, все сухо. Всім, <clears throat> всім дякую за увагу. Слава Україні!